Налийте олію до соди, і ваша сусідка позаздрить вам тричі. Відколи узнала про цей метод, користуюсь виключно тільки ним. Візьміть три столові ложки соди харчової. Потрібна ще одна столова ложка рослинної олії. Все перемішайте до однорідної кашеподібної консистенції. Не доливайте занадто багато олії, однак, якщо олії не хватає, то краще долийте її чуть-чуть іще. Ось ідеальна консистенція, яку маємо отримати в кінці. Нам потрібна ганчірка квадратна і жовтого кольору. Візьміть невеличку кількість засобу на губочку, а сусідка буде заздрити, бо від цього засобу ваші білі подошви на всіх кросівках будуть як новенькі. Гарно втирайте цей засіб у свою подошву. Після цієї обробки ваші кросовки будуть мати глянцеву дзеркальність. Залишіть засіб на подошві діяти як мінімум п'ять хвилин. Для порівняння принесла другу пару кросівок, щоб ви могли порівняти.